Всім привіт! Четверта частина — розпаковка посилок з AliExpress. Ось всі посилочки, їх небагато, але вони теж є. Розпочнемо, напевно, з цієї. Бам-бам. Я догадуюсь, що тут. Все вірно. Це знову конструктор. <clears throat> Це знову конструктор. І на цей раз це ось такий слонік. В колекцію піде. Далі отакий ось маленький. Слухайте. Я думаю, тут уже можна догадатись, що тут приїхало. А, відкривачка. Тепер це синя. Брелок відкривачка для бутилок. Уже приїжджала така чорна, це приїхала синя. До цього в мене ще була красна, але розпаковки її не було. То, як ви бачите, я вже замовив її третю. Можна здогадатись, що вони класні. Ось це, я думаю, щось цікаве. І це у нас веб-камера. Іди звідси. У, да. Ось така веб-камера. Я її замовив вже дуже давно, їхала вона не так швидко, як би хотілося, але вона все ж таки доїхала. Надіюсь, у неї дуже гарна якість. По отзывам там вообще супер-пупер, але як воно є насправді, побачимо. Так, витягуємо. У, так, сама камера. І інструкція. Давайте якось її виколупаємо. Ого. Ось така інструкція. Ну, хто її читати буде? Ніхто. Любиш грати розважатися з друзями, а кешбек не ловиш — помилка. З ігровою карткою Альянс ти не просто граєш, а виграєш. Вона повертає на всі 50% кешбеку, ігри та розваги без винятку. Запроси друзів, отримають 2500 гривень, а вони по 100 гривень кешбеку. Переходи за посиланням в описі та оформлюй свою ігрову картку від Альянс прямо зараз. Йдемо до самої веб-камери. Ось в такому воно пакетику. Треба акуратно, акуратно розкрити. Хоп, хоп. І достаємо саму веб-камеру. Хопа. Так, я бачу, що вона на USB, йде кабель, є плівка, є отака от кришечка. Наче все ціле. Наче все ціле. Я на це надіюсь. Ось так вона закривається, так відкривається. Це кріплення для монітору.
Він може ось так ось нагинатись, повертатись. Це хорошо. Може для себе регулювати. І отак ось воно ставиться, я думаю. По якості ми перевіримо уже після. В цьому відео його не буде. Але якщо ви хочете подивитись на якість цієї веб-камери, я буду стрімити. Тому заходьте. Тут написано 2К Full HD. Як воно є насправді, я не знаю. На своїх стрімах я буду вже стрімити з неї. То до неї я стрімив на телефон. Тепер я буду стрімити з настоящої веб-камери. На жаль, потім в мене вимкнувся мікрофон, і я цього не замітив. Відкривав посилочки, тому вам прийдеться дивитися далі на звук, який був записаний на саму камеру. Тому вибачте, коли я це замітив вже при монтажі, я передумав навіть геть випускати це відео. Але надію, що все одно він вам сподобається. Дякую за розуміння. І так, ідемо далі. Далі, далі, далі. Знову посилочки. Так, тут є такі тоненькі, є щось таке цікаве. Давайте, як завжди, з найнецікавих і підемо до найцікавих. Так, ну оці два вроді самі тоненькі. Поїхали. Головне не пошкодити, що там. <laughs> Блін, дивіться, я пошкодив трохи. А що це в нас? Це в нас наліпки. Я половину пошкодив. Тільки сказав і ось. Це вперше. Ех, отакі наліпки, їх можна клеїти на що завгодно в такому марвеловському стилі. Ось так він виглядає. До речі, його можна наклеїти як на телефон, як там, не знаю, на IQOS, як на пульт, не знаю, на навушники, наприклад, на навушники, або на ногті. Тому це вже ваше діло. Так. Опа. Що у нас тут? Ага. Це у нас знову, хто дивився минулі відео, знає, що це таке. Це такі стрічки, які відблискують світло. Йдемо далі. Давайте таку жовту. Вона єдина жовта з цих, що я достав. Кабель. Угу. Це ось така штука з батарейкою. Це для паяння можна використовувати. Ну, хто шарить, той може якось використати для себе. Спаяв, батарейку вставив, воно працює. Наприклад, да? До лампочки. Паяв, батарейку вставив і все, воно працює. Переходимо відразу далі. Так, що у нас тут?
Що у нас тут? Ага. Оп. Оп. Знову такі ось брелки. Хто дивився минулі відео, вже були схожі. Це у нас метелик, такий жовто-чорний. Трохи нагадує росомаху. У нього теж такі кольори. Ну, в його стилі, типу. І от біла квітка ось така. Хто бачив минулі відео, там вже були такі. Я думаю, іще вони далі будуть. Можливо, можливо. Так, ідемо далі. Дивіться, сказав. І знову. Так, це чуть-чуть більша квітка. О, дивіться, наклейка приліпилась. Так. І маленька, але така чорна. Теж цікаво виглядає. Бачите, є велика, є маленька. Йдемо далі, давайте таку. Теж вона якась легенька. О, дивіться. Розрізав. Так, тут все. Тут все. Зразу зрозуміло, що це. Це така палиця з нержавіючої сталі, якою можна чистити вухо. Я думаю, багато хто знає, багато хто бачив. З одного краю одне, з другого краю друге. Не знаю, як воно допомагає, не допомагає, але купив, спробую, як воно себе покаже. Так, дві посилки. Відкрию спочатку ось цю. Так, і це у нас ось такий браслет. У таких ось камінчиках. Ось такий браслет жіночий. Ну, прикольний. На резинки. Такі камінчики. Так, що в нас тут? О, пакет з пакетами. Це ось такі пакетики маленькі. На, як воно, зіп. Начебто зіп пакети називаються. 100 штук ось тут. Тут 100 таких пакетиків. Ось такий відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Я вам дякую за цей перегляд. Всім пока.